Я такий грандіозний, унікальний, і світ мені щось винен, ви всі мені винні якусь особливу увагу. Або я такий нікчемний, я гірше за всіх, в мене зовсім нічого не виходить, і ніхто, ніхто не звертає на мене увагу. Це все варіанти нездорового нарцисизму. В першому грандіозний, в другому депресивний. Я сьогодні розповім, як це формується, як ми страждаємо від цього, і самостійна вправа, як можна в собі потихеньку розвивати здоровий нарцисизм, як можна від цього самостійно позбавлятимось. Тож дивимось до кінця. Отже, це про кризу 7 років. Приблизно десь у 7 років дитина має розуміти, да, якщо все добре проходить в її розвитку, що вона одна з усіх. Тобто до цього нормально типу, відчувати себе якоюсь супер унікальною, да, дитинкою, якій в сім'ї привертається дуже багато особливої уваги там, і все таке. От. А в 7 років дитина має зрозуміти, що вона одна з усіх, вона одна з учениць або учеників, да, свого класу. Вона звичайна. В чомусь вона, щось в неї виходить краще, ніж у своїх однолітків, щось в неї виходить гірше, але вона звичайна. От якщо це відбувається, це усвідомлення, то формується такий нормальний нарцисизм, і дитина розвертається до світу і продовжує собі далі соціалізуватися. Якщо ж стається застрягання на цій фазі, да, то у дитини з'являється або грандіозний нарцисизм, коли така нарцисична бульбашка, вона не здувається, да, вона навпаки, вона залишається такою великою, об'ємною, і дитина продовжує вимагати якоїсь особливої уваги до себе, да, що це з нею, як зі звичайною якоюсь людиною поводяться. Да? От, і виникає в неї гнів такий, що вона цього не отримує. Або ж навпаки, формується депресивний вид нарцисизму, коли дитина думає, що вона найгірша, що вона нічого не може. Коли оця нарцисична бульбашка, вона зовсім там якось хлопається і здувається зовсім. Немає її. Нарцисизму наче зовсім немає. От. Це все такі дві сторони однієї медалі. Це все можна вирівнювати однією вправою, яку я дам у кінці цього відео. Ось, і вона відчуває себе такою гіршою, гіршою за всіх.
І обидва ці процеси, вони формують, як я вже сказала, застрягання на собі, таке дуже болюче самокопання. Тобто в нормальному розвитку дитина розвертається в цей момент до світу, їй легко щось робити, легко соціалізуватися, легко створювати контакти, дружбу з іншими дітьми, легко щось там творити, да, там, якісь свої, ну, легко робити якісь дії, направлені на контакт зі світом. Тому що в неї, ну, тому що вона адекватно себе сприймає, що щось виходить, щось не виходить, вона нормально переживає свої помилки і так само. Да? А от якщо формується таке застрягання на цьому нарцисизмі, то немає енергії щось робити ззовні. Да? Дуже багато енергії йде на таке самокопання. Тобто, або чому світ мені не дає те, що він мені наче повинен, да, при грандіозному нарцисизмі, або чому мені світ, або ж, ну, ж я такий найгірший і жахливий, і ніхто мене не помічає, да, але зрештою це все про одне й те саме. Зрештою, це про бажання якоїсь особливої уваги від світу, якої людина не отримує. От, це дуже такий болісний процес, в якому дуже багато сорому за себе, тому що дуже, ну, по-перше, це важко усвідомити, да, а по-друге, дуже соромно, що мені так потрібна оця особлива увага від світу, що я так від цього залежу. І в грандіозному нарцисизмі, і в депресивному нарцисизмі так само. І в мене виникає в цьому гнів, ревнощі такі до людей, які не дають мені цю увагу. Да? І, звичайно, ну, я переживаю себе так дуже, дуже нещасною. Ось. Через це я переживаю себе або надто великим, або надто маленьким. І я пропоную вправу самостійну, яку ви можете самі робити, щоб вирівнювати отакий свій нарцисизм. Для цього вам просто треба проговорювати таку фразу. Я звичайний. Я один зі всіх. Я маленький елемент цього світу. Ось така проста фраза. Я звичайний, я один зі всіх, я маленький елемент цього світу. Ви проговорюєте цю фразу і відслідковуєте, які у вас лізуть монологи в голові, які думки лізуть і почуття.
При грандіозному нарцисизмі у вас буде, ви будете з почуттів, ви будете відчувати гнів, дуже-дуже багато буде гніву. Да? Будуть такі думки на цю фразу, яку ви проговорюєте, що та як це я звичайний? Ні, я особливий, я великий, бо вам не захочеться миритися з тим, що ви звичайний і лише елемент цього світу. Да? Тобто буде вилазити ось цей такий гнів. Афект буде гнів. При депресивному нарцисизмі ви будете завалюватись в свою депресивну частину. Тобто при оцій такій фразі, да, я звичайний, я один зі всіх, у вас будуть думки про те, що так, я звичайний, я маленький, ні, я не просто маленький, я нікчемний, я взагалі пилінка в цьому світі. Тобто ви будете завалюватись в таку свою нікчемність. І з почуттів буде жалість за себе і таке відраза навіть до себе може з'являтися. Тобто ви будете дуже маленьким себе почувати. Ось. Ці монологи просто намагайтесь відслідковувати. Нічого з ними не треба робити. Да? Просто відслідковуйте, що з вами відбувається, коли ви проговорюєте ось цю фразу. Можете виписувати їх на папір, да? Щоб це все виходило, виходило, виходило. І в якийсь момент, цю фразу треба проговорювати не один день. Це може тривати дуже довго, це може тривати тиждень, може два, може 3 тижні. Да? Візьміть собі, влаштуйте собі такий, я не знаю, марафон чи інтенсив, як це назвати, да? Коли ви кожного дня проговорюєте цю фразу і відслідковуєте свої думки і почуття з цього приводу, можна виписувати на папір, просто щоб легше звільнятися від цього. Така письменна практика. От, і зрештою, який може бути ефект від цієї вправи? Ви закінчуєте свій інтенсив, коли ви кажете собі: я звичайний, я один зі всіх, я лише маленький елемент цього світу, і ви вже нічого не відчуваєте. От нічого немає. Немає гніву, немає жалості до себе. Тобто ви не завалюєтесь ні в свою грандіозність, ні в свою нікчемність. Це значить, що ваше відчуття себе, ваш такий нарцисизм, він потрошечку вирівнюється. Так? Ви розумієте, що ви звичайний, але це не значить, що ви супермаленький і нічого не можете. Да?
І те, що ви звичайний, це не значить, що ви супервеликий і світ вам все повинен. Да? Тобто ви в цьому місці ви починаєте втрачати такі дуже болючі очікування від світу. Чим це корисно? Це корисно тим, що вам легше зі здоровим нарцисизмом, нам легше проявлятися в світі. Тому що коли у нас є такі болючі очікування від світу, да, або що він нам повинен щось, або що нічого нам не вдасться, бо я нікчема, да, і хтось повинен мені допомогти якось. Нам дуже важко щось робити, нам дуже важко створювати відносини, заводити дружбу, щось, якісь проекти в роботі там починати, да, щось творчістю якось займатися. Нам в цьому нездоровому нарцисизмі дуже важко, бо в нас є болючі очікування від світу, бо ми в цей момент застрягаємо на собі. А коли це вирівнюється, нам простіше, бо ми і від себе не вимагаємо там супер дуже багато, і від світу не чекаємо. І ми даємо собі право на помилку. Ми розуміємо, що ми звичайна людина, що десь у нас виходить щось краще, десь щось виходить трошки гірше. Сьогодні щось виходить, завтра не вийшло, але це не трагедія. В цьому місці нам легше рухатися по життю. Да? Ось так. Тому що ми минаємо цю кризу 7 років. Спробуйте, це дуже класна самостійна справа, вона класно справді працює, дуже-дуже рекомендую. Ну і, звичайно, якщо я вам імпоную, вам хочеться проробити свої нарцисичні питання або інші питання зі мною в терапії, на консультації, я вас запрошую, записуйтесь за одним з посилань, яке є під відео, ФБ, INSTAGRAM, TELEGRAM. Я вас чекаю, про все домовимось. Все, дякую за увагу. Здорового вам нарцисизму!